тисяча вісімсот сорок четвертий рік. Близько десяти місяців Шевченко провів в Україні. У березні він продовжив відвідувати рисувальні класи академії. Думки про поїздку за кордон до Італії відійшли на другий план. Та поїздка в Україну збудила у Тарасовій уяві цікавий і оригінальний проєкт, який він назвав «Живописна Україна». Його задум був такий, що у ньому він зміг би виступати і як художник, і як поет, і як знавець історії. І якби цей проєкт зреалізувався, Тарас міг би заробити на цьому гроші і викупити з кріпацтва братів і сестер. Шевченко був натурою активною, і коли чимось захоплювався, то це захоплення просто поглинало його. Йому, звичайно, не вистачало досвіду і елементарного прагматизму, щоб розрахувати кінцевий результат. Натомість уява працювала шалено і напружено. І він намагався зацікавити своїми ідеями усіх навкруг. Виступав при цьому і як автор ідеї, і як виконавець, і як організатор, і навіть як рекламний агент. За його задумом, «Живописна Україна» мала бути поліфонічним проєктом. Це мали бути альбоми-зошити, складені із гравюр і текстів. Сам він збирався передовсім малювати і робити гравюри за темами мальовничі краєвиди, народний побут, тобто жанрові сценки, сюжети з історичної тематики. Щороку хотів видавати по дванадцять картин гравюр. Він сподівався, що історик Осип Бодянський і письменник Пантелеймон Куліш будуть писати йому для цього проєкту історичні тексти і шукати цікаві сюжети для гравюр. Щоправда, до пуття домовитися із ними не вийшло, і співавторами вони так і не стали.
А мистецтво гравюри художника Шевченка цікавило давно. Крім того, тиражування естампів, на його думку, могло б навчати простих українців історії. І, головне, замінило б лубочні суздальські картинки, що ними прикрашали люди свої оселі, бо власних не мали. Він до всього мав хист, і для того, щоб здійснити цей проєкт, Шевченко самотужки опанував техніку гравюри на мідних дошках, дарма що в академії цього не викладали. Перших три офорти – Судню раду, Дари у Чигирині тисяча шістсот сорок дев'ятого року та у Києві Шевченко зробив дуже швидко. Хоча метод витравлювання рисунка на мідних дошках, знайомий ще Рембрандту, був доволі складний і тривалий. Коли ці роботи були готові, він став думати, як здійснити проєкт у цілому. Першою і надійною помічницею стала княжна Варвара Рєпніна. Їй сподобалась ідея Шевченка, і вона активно розповсюджувала білети на передплату за перші випуски «Живописної України». Вела переговори із дворянським зібранням у Полтаві, залучала знайомих поміщиків, які цікавилися українською старовиною, збирала кошти і пересилала їх Шевченкові. Княжна займалася цим захоплено, часом навіть підганяючи Тараса. А в одному з листів писала, що зібрала до кінця сорок четвертого року майже вісімсот карбованців. Та й сам Тарас Шевченко проявляв небачені для поета і романтика практичні кроки. Він видав рекламне оголошення на проєкт у всеросійській газеті «Сєвєрна пчела». Звернувся до чернігівського, полтавського і харківського генерал-губернатора Долгорукова і одержав його підтримку у розповсюдженні та передплаті видання. Залучив до цього ж Харківський і Київські університети, а восени переконав товариство заохочення художників у Петербурзі надати йому допомогу триста карбованців асигнаціями. Майже весь рік проминув для Шевченка під знаком живописної України. Усе літо він завзято працював над цим проєктом у Петербурзі, малював ескізи і робив гравюри. Писав листи і одержував кореспонденцію від друзів стосовно живописної України. І раптом посеред літа сон. І він записує.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами оббирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазури в печінку, не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
Коли Шевченко працював над своїми картинами, то художні образи, які виникали в його уяві, перетворювалися у поетичні образи і складалися у віршовані рядки. І він записував їх тут же, часто просто на тому ж аркуші, що й малюнки.
Це казав він так собі, сиджу, малюю, та що на думку спаде, то те, бувай, запишу.
І живопис, і поезії Шевченко компонував, так він називав цей процес. Він придумував героїв, сюжети, обставини, мізансцени, події, характери, деталі. Процес цей проходив у уяві митця як єдине ціле та виливався у зображенні і у слові.
А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі.
Шевченко сам розумів, що народився більше поетом, ніж живописцем.
І казав, що під час обдумування картин, хто його зна, відкіль несеться, несеться пісня, складаються вірші. Дивись, уже забув, про що думав, а мерщій запишеш те, що навіялось.
Сон, який навіявся Шевченкові, був написаний собі на горе. Але тоді він ще не здогадувався, якою трагедією обернеться для нього ця поетична комедія, як сам назвав свою поему. Настала весна тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Майже кожна весна приносила Тарасові якісь радісні новини або повороти долі. Цієї весни, через сім років після звільнення з кріпацтва, Рада Академії ухвалила представити на затвердження Шевченкові звання некласного, тобто вільного художника. Це звання він остаточно одержить аж восени. На жаль, навчання за кордоном уже було недосяжне для Шевченка. Може, тому через три дні після офіційного закінчення академії новоспечений художник Тарас Шевченко вирушив із Петербурга в Малоросійські губернії для художественних занятій. Документ на це видала йому Академія мистецтв. Не виключено, що другий приїзд в Україну Шевченко хотів присвятити продовженню роботи над живописною Україною. Тим більше, що в кінці минулого року перший випуск цього видання з шістьма естампами побачив світ.
Однак Шевченко поступово охолонув до цього проєкту. Очевидно, важко було поєднувати творчість і організаційні клопоти, а видавців у нього, на жаль, не було. Окрім того, він почав співпрацювати з археографічною комісією і багато подорожувати по Україні. Усю весну і літо, і осінь, а потім і зиму він багато їздив Полтавщиною, Чернігівщиною, Київщиною і вивчав старожитності.